Вулиця архітектора Дольника розташована у Соборному районі Дніпра. Починається від вулиці Вернадського та спускається на північ у бік набережної і впирається у житловий комплекс «Амстердам». Її довжина 300 метрів, а названа вона на честь людини, яка створила обличчя нашого міста.
Олександр Дольник – це архітектор, який створив сучасний дизайн нашого міста. Він народився в Дніпропетровську, ну тоді ще в Дніпропетровську, отримав освіту у будівельному інституті і все життя творив саме для нашого міста. Батько його був архітектором, і очевидно, що це не могло не вплинути на нього, бо вже в студентські роки він був, як свідчать його колеги, він був дуже креативним, дуже творчим. Свої проекти він створював ще з радянських часів, але вони йшли в стіл. Коли виник будівницький бум після проголошення незалежності, ну, з часом, якраз і з'явилася потреба в його проєктах.
За словами Світлани Івлевої, за часів незалежності Олександр Дольник створив приватну компанію, яка плідно працювала. Це сотні розроблених проєктів, більше 50 втілених.
І до сьогодні ще в нашому місті втілюються в життя його проекти. Будівництво – це було його єдине захоплення, як свідчать його друзі. Це був стиль життя Олександра Дольника. На жаль, він був по-звірячому побитий у 2008 році, і довга хвороба, зрештою, закінчилась тим, що він несвоєчасно пішов з життя в 2013 році.
До 16-го року вулиця мала іншу назву, яку за радянських часів присвятили ватажку кавказьких більшовиків.
Степан Шаумян є одним з найбрутальніших, найагресивніших представників більшовицької партії. Він брав участь в конфіскації нафтових родовищ в Азербайджані, в конфіскації земельних площ. І, як він сам писав, він сам це писав, що він спровокував міжнаціональну ворожнечу.
Колишня вулиця Шаумяна носить ім'я Олександра Дольника з 2016 року, проте деякі містяни вперто використовують стару назву. Фахівці закликають свідомо ставитися до перейменувань вулиць Дніпра, адже сучасні назви відображають нашу історію і культуру. Оксана Ващенко, Дмитро Большак. Новини 9 каналу.